Найцінніший відновник організму – це сон. Спочатку в молоді роки його недооцінюєш, але потім, понюхавши життя, вже борешся за кожну хвилину сну і жадаєш виспатися більше, ніж будь-яких розваг. Але що ж робити, коли завжди щось заважає? То клята тривожність через такі непрості часи, то постійні думки і плани в голові, або може через перезбуджену нервову систему та зайві енергетики. Сили витрачаються на те, як би швидше заснути, а результат – ще більше безсоння і втома. Отож, спробуємо виправити режим сну за допомогою добавок, у тому числі натуральних, що дійсно допоможе швидше засинати, менше прокидатися і, можливо, навіть мати приємніші і яскравіші сни. Бути спортивним просто. Поїхали! Про важливість сну, думаю, довго розповідати не треба. Недосипання може привести до хронічної втоми, погіршення спортивних результатів, зниження імунітету, навіть серйозних захворювань. Безсоння також впливає на настрій, емоції, робить нас дратівливими і втомленими. З чого взагалі складається рецепт якісного сну? Швидке засинання, глибина сну, щоб не прокидатися, достатня тривалість і легке пробудження, щоб дійсно відчувалось відновлення. На що ми можемо повпливати і чому взагалі ці добавки, які за кадром, повинні працювати? Вони впливають на найбільшу проблему – це перезбуджена нервова система з різних причин. Для прикладу, гормон стресу кортизол відіграє тут небажану роль. Його рівень на вечір потрібно вгамовувати, інакше він не дає заснути. І навпаки, зранку він забезпечує пробудження, рівень високий. Тому в основному дія добавок для сну зосереджена для розслаблення нервової системи, сповільнення активності мозку, релаксації. Переходимо до конкретики. Ашваганда – це відомий давній адаптоген. Це трави, які використовуються для покращення реакції на стрес, одна з топових досліджених добавок. У сукупності наявні дані свідчать про те, що ашваганда має середній позитивний вплив на загальний сон, затримку настання сну та якість сну в цілому. В деяких дослідах ефект краще відчували люди з діагностованим безсонням. Ашваганда реально має заспокоювальну дію. Особисто я відчуваю більше такого пофігізму до цього потоку новин. Тобто настрій протягом дня стає стабільнішим, і це налаштовує організм до сну. Це добавка антистрес. І якщо сну заважає саме тривожність, то варто спробувати. І нехай вас не бентежить, що ашваганда в перекладі означає запах коня. У нас є окремий детальний розбір користі ашваганди. Ось тут. Підпишись на канал MUSCLE UA, щоб не забути глянути. Як приймати? Тут важлива концентрація діючих речовин вітанолідів. Ефективне дозування 25-30 мг на добу. Для прикладу, ось від американської компанії Solaray ашваганда Капсула 450 мг, але концентрація низька – 1,5% вітанолідів. Щоб отримати ефект, треба випити 4 таких капсули. А це компанія Amix з Великобританії. Тут одна капсула 500 мг, але концентрація вища – 5%. Це правильне дозування, достатньо однієї капсули, можна випити після обіду. Причому тут використовується ще патентована сировина КСМ-66. Тобто це означає, що ашваганда саме зроблена з кореню, а не з листя рослини. І, ймовірно, є більш діючою. Магній відомий як антистресовий мінерал. Це один з найважливіших елементів зниження стресу, оскільки без нього просто неможливо виробляти гормони релаксації. Саме дефіцит магнію провокує безсоння, дратівливість, постійну втому і занепокоєння. Частіше всього низький рівень магнію діагностують у людей з постійними стресами, наприклад, спровоковані роботою, у людей похилого віку, також ті, хто сильно пітніє, особливо спортсмени можуть бути вразливими, і люди з діабетом другого типу. У нас є навіть спеціальний опитувальник, за допомогою якого можна дізнатися, чи є дефіцит магнію, чи немає. Залишимо його в телеграм-каналі магазину MUSCLE UA, посилання в описі під відео. Не всі форми магнію однакові. Наприклад, магній у формі гліцинату має хорошу біодоступність, добре засвоюється і має кращий розслабляючий ефект для сну. Ще є форма магній треонат, яка за деякими даними ще краще засвоюється, проникає через геп-бар'єр у мозок і тим самим має ефект, проте дуже дорогий. Магній безпечний у прийомі, дозування 200-400 мг в другій половині дня або вже після вечері. Для прикладу, американський виробник KAL Кал 350 мг магнію з форми гліцинат на 4 капсули. Зручну шпаргалку, який магній для чого краще обрати, залишили в телеграм-каналі muscle ua, посилання нижче, бо деякі форми – це лише засіб від запорів, незважаючи на великі дозування. ГАБА – речовина, що є в нашому мозку, є основним гальмівним нейромедіатором. Її задача – сповільнювати передачу сигналів, і це має вирішальне значення для релаксації. Вона дійсно грає важливу роль, без неї мозок просто перевантажувався, щось має бути обмежувачем і розслабляти. Хоча є деякі сумніви, що ГАБА саме з добавки важко проникає через геп-бар'єр, а тому може мати мінімальний ефект. Але на практиці дуже велика кількість людей відчувають набагато швидше засинання і глибший сон. Навіть дехто за довгий час почав бачити сновидіння. Навіть якщо до кінця не зрозуміло, як саме це спрацювало. Ти виспався, і це добре. Цікавий факт. Гамма-аміномасляна кислота синтезується в організмі під час спортивних занять. Тому спортсмени і фізично активні люди часто мають кращу здатність до розслаблення і засинання. Приймається габа зазвичай після вечері. Порція 2-4 грами. Може бути в капсулах або в порошку, як у компанії NOW. Це навіть вигідніше.
Гліцин є звичайною амінокислотою, яка використовується в багатьох функціях, в тому числі покращує навчання, пам'ять, концентрацію і мислення. Що стосується сну, то він виступає як нейромедіатор, може призвести до розширення судин і охолодження температури тіла, таким чином підвищуючи якість сну. Я думаю, кожен може в цьому переконатися, згадаючи, що влітку в спеку набагато важче засинати, ніж коли тіло і приміщення адекватно охолоджене. Якщо приймати гліцин в більших порціях, це може викликати деяку сонливість, що нас і цікавить. Порція гліцину 2-3 грами. Приймається в вечірній час ближче до сну. Далі будуть незвичні рослини, але багатообіцяючі. Це лаванда і меліса лікарська або лимонна трава. Може, якось мало віриться, проте рослини все ж можуть містити біоактивні речовини, які можуть провокувати розслаблення. Якщо хтось відносить їх до народних методів, то ось є і офіційні дослідження. Меліса покращує стан при тривожності та полегшує депресію. А ось тут цікавий спосіб застосування: меліса покращила якість сну у людей після операцій. По лаванді є навіть більше цікавих дослідів, яким можна довіряти. Зменшує тривогу, сприяє релаксації, пришвидшує швидкість засинання та покращує глибину сну. Речовини з лаванди навіть можуть викликати сонливість вдень. Тому перед вживанням варто перевірити, як саме працює на вас, і не розпиляти лаванду, наприклад, у авто. Як використовувати? Незвично те, що є різні форми. Більше дослідів і ефективності саме від лаванди у капсулах, де концентрована діюча речовина. Для прикладу, часто можна знайти масло лаванди Сайлексан, патентована форма 80 мг на капсулу. Також може використовуватись у формі ароматерапії, як масажне масло, можна додавати у ванну чи запалювати спеціальні свічки. Навіть подушки з краплями олії лаванди теж можуть використовуватись. По дозуванню важко сказати, але щонайменше в дослідах використовувалось мінімум 30 хвилин. В цьому випадку капсули точно будуть сильніші, але теж має місце. Мелатонін – це гормон, який бере участь у циркадному ритмі, визначає цикли сну і бадьорості. Коли ви прокидаєтеся вранці, рівень гормону падає і підвищується ввечері, коли ви приглушаєте світло. Взагалі доведено, що мелатонін дуже чутливий до світла. Яскраві штучні лампи, ранній захід сонця, сині екрани телефонів і гаджетів – все впливає на сон. Підтвердження ефективності мелатоніну тут можна насипати. Ось як він позитивно впливає на затримку сну, ось як покращив безсоння у підлітків. І ось тут великий огляд досліджень в цілому на всі аспекти сну. Тому мелатонін – це чи не єдина добавка, яка напряму впливає на сон, коли інші більше про заспокоєння нервової системи. Рекомендовано приймати за годину-дві до сну. Дозування від 1 до 5 мг. Зараз випускаються навіть таблетки 10 мг, проте за дослідами закидуватися великою кількістю не дало суттєвих переваг. Щодо безпечності можна не переживати. Ось дослід, в якому Великі порції мелатоніну не пригнічили вироблення свого. Але все одно рекомендується вживати тільки ситуативно, коли потрібно за кілька тижнів адаптувати, налаштувати режим сну, наприклад, при зміні часових поясів. Чи можна ці добавки комбінувати і приймати одночасно? В цілому так, бо вони мають всі різну дію. Але це, мабуть, вже для складних ситуацій, і так ви не зрозумієте, що конкретно з цього найкраще діє. Хоча є і окремі готові комплекси для сну. Наприклад, від Powerful Progress маємо магній цитрат, габа, ашваганда, вітамін В6. Від компанії Now тут комплекс Sleep. Тут є і габа, і екстракт валеріани. Тут важливо підібрати свою добавку, на яку краще реагує ваш організм. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з добавок ви використовували для сну і що краще працювало. Давайте будемо відвертими. Жодна з добавок не виробить вас і не запакує якісні 8 годин сну у короткі 5 годин, бо вам закортіло додивитися той серіал з Netflix. Тому, щоб покращити сон, потрібно працювати разом з добавками, а не проти них. По-перше, сон має бути достатнім. 8 годин оптимально. По-друге, ближче до сну обмежити активність, тренування і не борщити з енергетиками з кофеїном, бо тоді вгамувати мозок буде дуже важко навіть з усіма добавками. По-третє, намагатися лягати в один і той самий час і налаштувати режим, особливо якщо у вас хаос і серйозні проблеми зі сном. Четверте, хоча б за годину до сну уникати синього світла з екранів гаджетів. Синє світло є реальним ворогом сну і того самого мелатоніну, навіть після того, як ви його вимкнули. Тому намагайтесь мінімізувати ці подразники, наскільки це можливо. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування і добавок в наш магазин MUSCLE UA. Лайк, підписка, побачимось!